Вітаю всіх! Мене звуть Кирило Супрунов і я співзасновник компанії Марітель. Ми займаємось виробництвом і продажем жіночого одягу вже вісім років. Наразі в нас чотириста п'ятдесят тисяч підписників. Кожного дня ми виробляємо близько двохсот-двохсот п'ятдесяти виробів та продаємо близько двохсот виробів. вісім років цьому бізнесу, і останні регалії – це за останній рік ми відкрили дванадцять магазинів, з яких десять зараз існує і працює. Два з них знищили ворожі ракети. На жаль, но ми не засмучимось. Також в мене є досвід різного характеру близько дванадцяти років в бізнесі. В товарному бізнесі я самостійно робив вісімдесят-дев'яносто лідів на день. На різні товари. Це були і китайські різні товари, і такі футболки, і футболки поло, сумки, гаманці і так далі. Є великий досвід в маркетингу, побудові команди, делегуванні, організації, самої організаційної структури бізнесу і відкритті офлайн локацій. Все, що пов'язано з Інстаграмом. Мені здається, ми з'їли там собаку. Сьогодні хочу відповісти на питання, що таке програма СЕО на один день, яку я роблю. Це фактично в перекладі генеральний директор на один день. Я виїжджаю до вас в компанію.
Ну що, приїхав у Хмельницький проводити таку програму, яка називається СЕО на один день, тобто генеральний директор на один день в іншу компанію. Сьогодні будемо залучатися в компанію по виробництву одягу, як не дивно.
В незалежності від того, яка ви компанія, величка, невеличка. А мінімальна, яка в мене була на цій події, це мільйон сто гривень, а максимальна близько дванадцяти-тринадцяти мільйонів гривень на місяць. Тому ми працюємо і з виробництвом, і з торгівельними компаніями, і з послугами. Також були і ай ті, і аксесуари, кожгалантерея, одяг, різні товари, аксесуари та послуги.
Ну що, доїхали до компанії Юзон. Сьогодні в нас сумки, виробництво. Хлопці являються амбасадорами шкіряних виробів, виробляють їх в місті Дніпро та просувають та продають по всій Україні власного виробництва. Дуже якісні сумки. Сьогодні дивилися як і асортимент, так і будемо проробляти повністю структуру, як працює компанія, які є відділи, які є затики, які є проблеми. Буде дуже цікаво.
Тому буде корисно точно для всіх. Як це проходить? Я як генеральний директор виїжджаю до вас в місто в межах України і розбираюсь повністю з вашим бізнесом на протязі восьми годин. О десятій ми, як правило, стартуємо, о вісімнадцятій закінчуємо. З короткими перервами На там кава-брейк та обід. Що ми там розбираємо? Ви готуєтесь з точки зору цифр, ви готуєтесь з точки зору структури. З чого ми починаємо? Це організаційна структура, як побудована компанія, яка є команда, як налаштовані всі відділи, хто в них є, як вони там працюють, які є кей пі ай. Дивимось на те, є взагалі вони або їх треба покращити. Таким чином будуємо організаційну структуру бізнесу. Це особливо важливо для власників, які тяжко делегують або навпаки делегують все, і їм треба якісь точки відліку, за якими вони будуть все контролювати. Це перше. Наступне, це ми проходимось по кожному з відділів, його детально аналізуємо, розуміємо, що там, як там, хто гарно працює, хто не гарно, хто віддалено, хто не віддалено, де треба замінити людину, там причина в людях, де є якісь проблеми, які треба вирішити, і формуємо задачі для вас, як для власника, які ви потім делегуєте своїй команді та компанії. Далі ми проходимо обов'язково фінанси. Все, що у вас зібрано з точки зору фінансів, оцифровки, ми це пропрацьовуємо. Я власноруч дивлюсь ваші звіти, як там це побудовано і де ми можемо скоротити витрати, наприклад. Тому що збільшення бізнесу і збільшення вашого прибутку, а моя націленість в усіх моїх програмах, будь то наставництво, будь то консультації, будь то стратегічні сесії, будь то СЕО на один день, це все пов'язано з тим, щоб збільшити прибуток компанії, збільшити прибуток саме вас, як власника. Тому ми проходимо фінанси кожного разу, кожен мій виїзд ми знаходимо від п'ятдесяти до трьохсот двадцяти тисяч гривень на місяць, які забирає бізнес з вашого карману на витрати. Тому це обов'язково, скажімо так. Ми проходимо кожну статтю витрат, якщо вони зібрані. Якщо ні, я даю рекомендації згідно того, яким чином почати збирати ці цифри, як їх вести, що треба рахувати і які звіти є в фінансах і також в кожному відділі. Наступне, ми проходимось по всім вашим питанням, запитам, затикам і головними проблемами, яким я називаю головна проблема точка нуль, яку ми зараз вирішимо з вами, і ви зможете зростати як бізнес, зростати як власник. Тому що в кожного різні історії, в кожного різні запити, різні затики, різні витрати на маркетинг, різні кількість продажів, кей пі ай, в когось є керівники, в когось їх немає. Таким чином, нам все треба перебудувати задля того, щоб будувати вже той бізнес, для чого ми все це починали. Тому що не хочеться бути заложником свого бізнесу і працювати двадцять чотири на сім. Тому треба вибудовувати структуру і передивитись все, що є в вашому бізнесі, та внести корективи. Наступне ми проходимо масштабування. Ми дивимося, де ми можемо і яким чином зараз зростати, накидуємо гіпотези. Фактично з цього дня ви виходите з повним розумінням гіпотез, як зростати далі, як побудувати свою організаційну структуру, з рекомендаціями по команді, з повністю прописаними кей пі ай відділами, за якими ви будете контролювати як людей, так і відділи власноруч і себе, можливо, якщо ви зараз займаєте посаду маркетолога, керівника відділу продажу, логіста і так далі. Наступне проходимо фінанси і, звісно, ви зрозумієте, де ми можемо скоротити витрати і як ми можемо знайти свій власний чистий прибуток. Також ми говоримо багато про клієнта. Наразі є величезна проблема в Україні. Всі говорять про якісь продажі, маркетинг, про все, що стається в компанії внутрішньо, але зовні ніхто не каже про клієнта, який він, який портрет нашої цільової аудиторії. Ми детально передивляємося вашого клієнта. Прям заходимо на ці події СЕО на один день, сидимо отак з вашим телефоном, з вашою обліковою системою і заходимо на кожного клієнта і дивимося, як він замовляє, що він робить, що йому подобається, що йому не подобається, як в нас зараз побудовані відправки, довго, недовго, є наявність, немає, є асортимент або немає, як ми приймаємо оплати, а є в нас оплата частинами чи ні, і так далі. Тобто ми говоримо про те, що бачить людина ззовні, наш клієнт, для якого ми працюємо. Зараз надважливіше працювати з клієнтом ззовні, аніж внутрішньо в компанії щось там налагодити для себе, як для власника.
Кирило, привіт. Я трішки зібрався з думками, ми з партнером СЕО обговорили і так далі. І хотів би залишити тобі отзив стосовно нашого СЕО на один день, конкретно що відбулося, які трансформації в нашій компанії і так далі. По-перше, велике тобі дякую. Дякую тобі за відкритість, за щирість і за те, як ти відносишся саме до своєї справи. Стосовно нашої компанії, дійсно, я дуже багато для себе підчерпнув, дуже багато чого у мене було в голові, я зрозумів, що це дійсно так, або його скоригував безпосередньо на нашу компанію. І також велике, дуже велике спасибі саме за розуміння нашої цільової аудиторії і саме в чому у нас проблема там в трафіку, в блогерах, в нашому асортименті, в нашій структурі і так далі. Ми зараз повністю змінюємо свій вектор. Ми вже почали цю роботу. Я вже провів усю роботу зі своїми співробітниками. Зараз ми там на сто вісімдесят градусів взагалі будемо міняти свій вектор саме направленості нашої цільової аудиторії. Ми прийшли про повністю до таких неймовірних думок стосовно того, хто в нас купує, чому нас купують, які їм саме офери потрібно дати і так далі. Тобто це дуже велика робота, і ми, грубо кажучи, весь цей час працювали без такого розуміння, і це було проблематично. Наразі у нас є чіткий фокус, є чітке розуміння саме як змасштабуватися за рахунок такої інформації. Тобі велике дякую, щире, я тобі це вже писав, захотів записати саме відео відгук стосовно нашої роботи. Я дуже радий стосовно того, що ми скористувалися такою пропозицією, І в мене взагалі немає ніяких питань стосовно треба чи не треба. В будь-якому разі було треба. Я гадаю, що це не останній наш раз. Тому дуже велике тобі дякую і до наступних зустрічей.
Ось. І на цьому наш день завершується. Я даю рекомендації згідно команди, компанії, згідно кожного відділу, даю рекомендації, яким чином формувати гіпотези та зростати далі. І також відповідаю на всі ваші запитання, ваші запити та затики, яких може бути достатньо багато насправді, і які ви готуєте заздалегідь задля того, щоб вирішити в цей день. Тому я запрошую вас на програму СЕО на один день. Я приїжджаю до вас і повністю перезбираємо вашу компанію. Знаходимо точки масштабування та знаходимо гроші, де зараз вони йдуть сквозь пальці. Це маю на увазі витрати. Записуйтесь, пишіть, будь ласка, мені в директ, пишіть СЕО на один день, де ви знаходитесь, яка ваша ніша, які зараз показники, і ми будемо формувати ваш графік. Наразі я беру тільки два бізнеси в місяць, тому що дуже мало часу задля того, і треба поки к вам доїхати, поки від вас поїхати, і один день з вами. Два дні на місяць. Тому чекаю ваші заявки, повністю розповів вам, з чого складається ця програма і ефективність її в наших кейсах, мабуть, в відгуках і в тому, що клієнти після СЕО на один день звертаються за іншими програмами, в даному випадку наставництво.
Розкажіть про програму СЕО на один день.
А.
Яку користь ви отримали?
Ми дуже задоволені, нам було цікаво, ми отримали відповіді на багато запитань та ось таку купу <laughs> інформації. Будемо це запроваджувати.
Як по десятибальній шкалі можете оцінити цей день?
На десяточку.
Відгук про цей день. Дуже багато усвідомлень в плані те, над чим працювати, і є чіткий вже план дій, як виправити певні ситуації там, на виробництві, в зоні відповідальності. Атмосфера дуже кайфова, тобто легко, доступно пояснюють інформацію. Просто дуже багато інформації, але прям чіткої.
Оцініть, будь ласка, програму СЕО на один день по десятибальній шкалі, десь десять максимальна оцінка.
десять з десяти.
Мені дуже сподобався СЕО на один день. Ми розібралися з всіма нашими проблемами. Особливо в нас були проблеми з фінансовим плануванням. І, мабуть, зараз буде дуже круто. Дякую.
А яка оцінка?
Десять.
Дякую.
Хотіла дуже сильно подякувати, тому що справді був дуже насичений день.
Був такий мозговий штурм просто, де хочеться кожне слово просто занотувати для того, щоб це все пам'ятати, це все знати і виконувати. Тільки виконувати, тільки брати і робити, тому що це просто дуже багато інформації, яку треба брати в роботу. Тільки брати в роботу, випробовувати, змінювати і вносити різні корективи.
Скажіть, які інсайти для себе отримали сьогодні?
Дуже багато моментів і в управлінні, і, можливо, якісь нюанси, які були в роботі, які не розумілося, чому саме так відбувається. І це все прийшло, це все усвідомлення, як одне тягне за собою зовсім інше. І наскільки ця вся система має бути цілісна, має бути оцей зв'язок між усіма процесами. Дуже багато.
Дякую. Оцініть, будь ласка, програму СЕО на один день по десятибальній шкалі.
Ну, я вважаю, що це десять з десяти. Так. Тому що це кожен пункт, кожен момент, він просто в яблучко.
Дякую.
Просто в яблучко.
Тримай.
Так.
Сьогодні в компанії Юзон пройшов СЕО на один день, і Сергій зараз поділиться, що це було.
Да, всім привіт. По-перше, Кирила знаю вже не перший рік, і дійсно, коли у нас був запит стосовно СЕО і так далі, я розумів, кому треба йти. Основна проблема – це в нас команда, це в нас структура, це основні питання, котрі були в мене безпосередньо. Я на даний момент розумію, для нового зростання, для нових звершень нам потрібна команда, а це кей пі ай, це структура, це найом нелінійних керівних посад. Ось, і саме в цьому у нас була проблема. Тим паче ми роздивилися в цілому нашу компанію, тобто подивилися, які в нас завитики, де в нас проблеми, що нам треба покращувати. Ось, напевно, ось так от якось.
А як вам сподобалось чи ні?
Е, мені дуже сподобалось, дійсно, я думаю, що буде дуже різкий зріст в цьому році.
Бажаю вам гарних продажів і крутого генерального директора. Чекаю ваші заявки.